Коли чоловік гарний рибак, то дружина займається ось таким.
Капець. Ти весь тушу. Як його вообще? Дивіться, моя ладошка. Шайло, потянеш таку рибку? Ой, як його чистити? Ти рибу ловив, ти її чисть. Знаєш, таке правило є? Капець, це машина. Я його ніколи не розділувала. Таке кушала. Хто, хто чистив все-таки?
Пожалів тебе.
Та да, я не знаю, як я б цю рибу чистила вообще.
Чупко.
Це в шокі. Скриває толстолоба. Важна інформація. Голова. Ікра. Капець, ікри тут багато.
Хоч багато хейта, що в ванні це робить?
Засолила, це у нас буде саламур. Це ми зараз будемо жарити. Голову вже сложили. Це Максим балик тут собі готовий. Так, будемо ще жарити толстолоба. Насипала мукички. Отак, муку. І отакі шматочки. Так, що тут у нас?
А, не знімай.
Це наш перший раз вообще. Коротше, отакий баличок майбутній. Якийсь супер-пупер рецепт він зробив. Грамовки тут. Що тут?
Сахар, соль.
Сахар, соль. Все. У мене отака красота вийшла. І цибульки нарізала. Ну, коротше, отак.